В зале сидела и как рвануло. Я так и не поняла, где-то что случилось. Я даже не в голову мне не пришло, что именно подъезд вот влетело.
Сьогодні біля 8 ранку знов-таки ми відчули ворожий слід. Житловий будинок, де зовсім немає військових. Люди, коли тільки просипалися, прилетіла гербера, слава Богу, всі живі, здорові. У нас одна жінка, на жаль, отримала гостру реакцію на стрес. Ми бачимо, що значно зруйнована одна квартира, плюс місця загального користування. І є деякі незначні пошкодження ще в квартирах, які оточують, десь 4 квартири. Наразі в нас комунальні служби наші приїхали, будуть прибирати, будемо забивати вікна і місця загального користування по контуру, щоб зберегти тепло, бо на вулиці досить холодно. І одночасно працюють працівники міської ради для того, щоб надати можливість людям скласти акти і в подальшому отримати компенсацію за зруйноване житло.